Продовжимо. Сьогодні розглянемо степінь степені. Ви вже знаєте, треба зараз згадати, що суму однакових доданків ми записуємо як добуток. А добуток однакових множників ми записуємо як степінь. Згадали? Давайте взнаємо, скільки це буде 8 у квадраті. Але не просто 8 помножити на 8, а 8 відокремимо дужками і запишемо як степінь з основою 2. 2 в кубі та ще у квадраті. 2 в кубі помножити на 2 в кубі. Дорівнює 2 в степені 3 додати 3. Дорівнює 2 в степені 3 помножити на 2. 2 у шостому. Можемо підрахувати 2, 4, 8, 16, 32, 64. Можливо, це випадково. 3 помножити на 2. А можливо і ні. 10 в кубі, та це ще в кубі. То це 10 в третьому степені помножити на 10 в кубі, помножити на 10 в кубі. То це 10 в степені 3 додати 3 додати 3 дорівнює 10 в степені 3 помножити на 3. Знову помножити 10 у дев'ятому степені. То, мабуть, це не випадково. Щоб знайти степінь степені, треба записати ту саму основу, а степені перемножити. Давайте запишемо 27 у п'ятому степені як степінь числа 3. Тобто основа нехай буде 3. 27 – це 3 в кубі. Відокремимо дужками. І це все у п'ятому степені. А ви вже тепер знаєте, що треба зробити. 3 у степені 3 помножити на 5. Дорівнює 3 у 15 степені. Будьте уважні. Будьте уважні зараз. В дужках дріб чисельник 2 в квадраті, а знаменник 3.
2 в квадраті поділити на 3, помножити на 2 в квадраті, поділити на 3. Дорівнює. Чисельник 2 в степені 2 помножити на 2, а знаменник 3 в квадраті. Чисельник 2 в четвертому степені, а знаменник 3 в квадраті. Зрозуміли? Двійка у дужках стосується лише двійки. Зрозуміли? Ну, давайте підрахуємо. 2, 4, 8, 16 дев'ятих. Дорівнює 1,7. Молодці.